Шановні українці, моє вітання. Сьогодні я хочу показати вам еволюцію вакуумного електричного пристрою для переносу від торговельної марки Grabo. В народі називається як електромеханічна присоска Grabo. Не суть, як то називає. Суть в тому, що ви вже, мабуть, всі знайомі з продукцією торговельної марки Grabo. Це Grabo класичний з манометром. Мабуть, хтось з вас вже тримав в руках, або працював, або є вже якийсь арсенал. Але сьогодні я хочу познайомити вас з еволюцією цього інструменту, який називається Grabo Pro Lifter двадцять. Що ви сьогодні побачите? Ми сьогодні побачимо комплектацію, різницю в комплектації, різницю технічну, тобто які були внесені технічні зміни. Я сьогодні покажу, як ці зміни працюють на прикладі порівнянні двох, двох пристроїв на одній плитці та підведемо невеликі підсумки. Тож, починаємо ми з комплектації цих інструментів. Починаємо з комплектації електромеханічної присоски, класичної електромеханічної присоски Grabo з манометром. Що є у комплектації? У комплектації, звісно, є сумка для переносу, для транспортування. Нічого не змінилось. Тканинова сумка для транспортування. У сумці сама електромеханічна присоска з захисним пластиковим чохлом. Далі. Далі. Додатковий пінно-резиновий ущільнювач, зарядний пристрій, додатковий, тобто другий акумулятор. Так, і сама інструкція, в якій є технічні характеристики, є інструкція по зміну фільтру, повітряного фільтру, інструкція по зміну е, додаткового ущільнювача пінно-резинового та інструкція по заряду акумулятору. І ця інструкція, до речі, на українській мові. Все. Ще раз пройдемось. Сумка для переносу, для транспортування, сама електромеханічна присоска, додатковий пінно-резиновий ущільнювач, зарядний пристрій, другий акумулятор та е, інструкція. Що є у комплектації Grabo Pro Lifter двадцять?
Як ми бачимо, така ж, така ж сама сумка для транспортування, тканинова сумка для транспортування. Всередині електромеханічна присоска з захисним пластиковим чохлом також. Далі фільтра, повітряні фільтра. До речі, у цій комплектації також є повітряні фільтра, також вони є. Далі зарядний пристрій. Зарядний пристрій та, та все, на цьому все. Та інструкція. <clears throat> Інструкція двадцять першого року, і вона є на багатьох мовах і тільки москальська. Що в інструкції? В інструкції, в інструкції також, також вказано технічні характеристики, правила безпеки при роботі, експлуатація, заміна, заміна повітряного фільтру та ущільнювача, заряд акумулятору, техніка заряду акумулятору та, та також є артикула, які можна замовити до кожного елементу виробу. Тобто акумулятор, зарядний пристрій, ущільнювач, тканиновий мішок. Ну, тобто те, що можна замінити, ну, до, докупити як розхідник. Все, більш у інструкції нічого немає. Тобто, як бачите, є різниця у комплектації. <clears throat> Немає додаткового ущільнювача та немає додаткового другого акумулятора. Тобто ця комплектація йде з одним ущільнювачем, зарядним пристроєм та рідним акумулятором. Все, більше у цій комплектації немає нічого. Тож, тепер перейдемо до технічних характеристик. Відразу хочу сказати вам, що це не найцікавіший розділ у порівнянні двох інструментів, але це та інформація, яку вам потрібно знати. Чому? Тому що це один із пунктів техніки безпеки. Я знаю, що не кожен з вас буде дивитися в інструкції, де все це указано, але я хочу вам це, цю інформацію озвучити, бо це важливо. І перше, з чим ми познайомимось, це вага, яку підіймає та і інша присоска. І відразу вам хочу зазначити, що це абсолютно однакова вага. Чому? Тому що однаковий пінно-резиновий ущільнювач та однакові електромеханічні двигуни, які е, працюють від однакових акумуляторів. Тобто технічні характеристики цього, цих пристроїв, начинка, начинка, вона повністю однакова, але є відмінності, про які ми поговоримо пізніше, бо це найцікавіше в цьому інструменті.
Але тепер нудна інформація, яку вам потрібно знати. <clears throat> Зараз я вам буду перечитати матеріали, яку, які підіймає той чи інший інструмент та вагу, але відразу хочу е, сказати, що це з невеличкою зноскою і уточненням. Всі ці матеріали повинні бути з виступом, з висотою виступів або глибиною раковин на матеріалі менше або дорівнювати трьом міліметрам. Тобто виступи, які є на матеріалі, наприклад, керамі, керамічна плитка, повинні бути менше або дорівнювати трьом міліметрам від площини. Тож, поїхали. А, і до речі, як вказано в інструкції, ці електромеханічні вакуумні присоски можуть працювати в трьох режимах. Перший режим – це безпечний, другий режим – це обережний, та третій режим – це небезпечний. Небезпечний режим – це той режим, в якому тестували вакуумні електромеханічні пристрої в лабораторних умовах. І при цих умовах виробник змог вижати з цих, з цього інструменту двісті сорок кілограмів. Але цю вагу вони не рекомендують е, підіймати в, реальних, в реальному житті на роботі. Тому що, як зазначено, це лабораторні умови. І їх використовувати в реальному житті е, заборонено. Це пов'язано не е, тільки з вагою, але і з технікою переносу і так далі. Тому і з матеріалом, щільності матеріалу. Тому цей режим небезпечний, ми не роздивляємося, і цей режим не вказаний. Він вказаний, що він існує в роботі, але таблиця ваги, які можуть підіймати ці, ці інструменти, вказана саме безпечний та <clears throat> обережний. Обережний – це є максимум, який може підняти в реальному житті цей інструмент. Перейдемо. Скло сто сімдесят кілограмів, керамічна плитка сто сімдесят кілограмів при горизонтальному підйомі та сто двадцять кілограмів при вертикальному підйомі. Тобто сто сімдесят кілограмів, якщо ми підіймаємо матеріал так, сто двадцять, якщо ми підіймаємо матеріал так. Як бачите, цей виробник зазначає, що є різниця між підйомом горизонтально та підйомом вертикально. Далі йдемо. Метал сто десять сто десять кілограмів, пластик сто сто кілограмів, дерево сто та шістдесят п'ять кілограмів, тобто сто кілограмів горизонтально, шістдесят п'ять кілограмів вертикально. Чому так? Тому що дерево є різною по структурі та щільності. Якщо метал та пластик, вони, е, щільність у них завжди однакові, то е, з деревом трішечки інакше. Далі, <clears throat> необроблений бетон та пресована брусчатка. Вони прирівнюються, це вісімдесят кілограмів так, вісімдесят кілограмів вертикально. Гіпсокартон сімдесят п'ять кілограмів та шістдесят п'ять. сімдесят п'ять кілограмів так, шістдесят п'ять кілограмів ось так. Як бачите, є відмінності в роботі в вазі деяких матеріалів. Відразу хочу зазначити ще одну важну деталь, що е, при роботі зі структурним матеріалом, так вказано в інструкції до Grabo, е, він повинен переноситись завжди з включеним двигуном. Тобто, якщо це, наприклад, скло або е, полірований керамограніт, то ви накачали вакуум, е, побачили на манометри, на манометру допустимі е, цифри, виключили двигун та переносите собі матеріал. Але якщо ви переносите, наприклад, О С Б е, або гіпсокартон, то він повинен бути, або необроблений бетон, то він повинен бути завжди включеним. Двигун повинен бути завжди включеним. З цією новинкою, звісно, все інакше, але про це трішечки пізніше. Тепер поговоримо про акумулятор. Акумулятори тут повністю однакові і працюють вони півтори години безперервно. Тобто, як вказано в інструкції, дев'ятсот включень по десять секунд. Скільки ви будете робити включень в день, ніхто не знає, саме тому вказано дев'ятсот включень по десять секунд або безперервно півтори години. Заряджаються вони приблизно дві години. Тобто літій-іонні акумулятори заряджаються швидко, і відразу питання по другому акумулятору, чи він потрібен чи ні. Ось тут ви можете дивитися самі по собі. Яка кількість, яка, яке навантаження у вас йде на перенесення? Може, може у вас такий бізнес, що ви займаєтеся саме перенесенням, переїздами і так далі, тому подібне. Але якщо ми кажемо про роботу майстрів, які займаються плиткою, то, мабуть, одного акумулятора вам достатньо буде ось так. Якщо, звісно, немає в Україні екстрених, екстреного виключення електроенергії. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Чим дійсно відрізняються ці присоски? І е, я покажу вам зараз роботу, відмінність та схожість роботи цих присосок на обратній стороні плитці, у якої є структура, вона невелика, вона десь півтора міліметри.
Я вам покажу зараз на реальному прикладі, чим укомплектована ця присоска, тобто про Grabo Pro Lifter двадцять, чим вона укомплектована, чим вона відрізняється в роботі, і потім підведемо невеличкі підсумки. Тепер перейдемо до відмінності, але зазначимо, що схоже. Повністю однакові пінно-резинові ущільнювачі, акумулятори, насоси – це все однаково. Тепер що відрізняється? Відрізняється наявність вакуометру, е- <clears throat> наявність вакуометру, у Pro Lifter двадцять його немає. Далі, коли включаєте е- акумулятор, коли включаєте присоску Grabo, на, на акумуляторі з'являється шкала у п'ять лампочок. Це означає, що акумулятор повністю заряджений сто відсотків. Кожна лампочка відповідає за двадцять відсотків заряду акумулятору. Коли, коли залишається лише одна, це означає, що прийшов час акумулятори заряджати. У моделі Pro Lifter двадцять саме така ж, саме така ж ситуація. Коли включаєте, загорається п'ять позначок, і кожна з позначок, позначок відповідає за двадцять відсотків заряду акумулятору. Далі. Коли ви працюєте електромеханічною присоскою Grabo з манометром, ви е, накачуєте вакуум, дивитесь на вакуометр та переносите матеріал. Ну, наприклад, накачали. Зупинились, дивимось, вакуум, вакуометр накачав мінус нуль цілих вісім десятих бар. Все це означає, що можна переносити матеріал. Якщо ви працюєте електромеханічною присоскою Grabo Pro Lifter двадцять, то тут схема трошечки інша. Сюди додали датчик тиску, вакууму. І якщо датчик тиску, коли ви накачали, е, е, як, коли ви накачали вакуум, е, якщо датчик бачить зміни в, е, з нуль цілих вісім десятих, з мінус нуль цілих вісім десятих бар до нуль цілих шістдесят п'ять сотих бар, тобто коли падає тиск на тринадцять-чотирнадцять відсотків, він починає автоматично підкачувати вакуум, тобто викачувати, на, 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 навпаки, викачувати вакуум. І, що найголовніше, на табло ви можете вибрати або відсо-, бари, тобто буде мінус нуль цілих вісім десятих бар, це максимальне навантаження, це, або можна вибрати шкалу в кілограмах. Тобто ви бу-, ви будете бачити, скільки кілограм можна підіймати. <clears throat> Як це працює? Це працює точно так же. Зараз я вам покажу в барах. Тобто ми накачали з вами і бачите, на цій структурній поверхності вже е, змінилось тиск на ну, мінус нуль цілих дві десятих бара. Тобто тиск падає і потрібно підкачувати. Підкачали та несемо. Або безперервно цей матеріал структурний потрібно безперервно, щоб працював двигун і ви несли, несли матеріал. У, до речі, це просто ідеальні услові, умови, коли у нас падає у цій присосці тиск. Зараз ми побачимо в роботі, реаль-, ну, тобто в роботі побачимо, як працює ця присоска. Тож, у мене зараз стоять бари. Я включаю, я викачую тиск, і вона автоматично при нуль вісім барах, мінус нуль вісім бар, вона вимкнулась. Я не знаю, чи видно це на камеру, чи ні. При нуль вісім бар вона вимкнулась. Бари падають нуль сімдесят сім, нуль сімдесят вісім. Коли нуль сімдесят шість, супер. Тут також вже підходить до нуль шість. Зараз вона підійде до нуль шістдесят п'ять і двигун, так як є е, датчик тиску, він почне докачувати е, присоску, е, тобто вакуум, і ви можете на це не зволікати взагалі. Е, автоматика працює за вас. Вам не потрібно відволікатись, коли ви несете щось важке, щось структурне, е, вдвоєм, втроєм, бригадою чи один, немає взагалі ніякої різниці. Ось, я зараз бачу нуль шістдесят сім, нуль шістдесят вісім. Зараз через буквально одну-дві секунди датчик включиться і почне качати. нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят чотири. Мабуть, є якась похибка, плюс-мінус. Було вказано тринадцять, чотирнадцять, нуль шістдесят два, і він почому, він чомусь не включається. О, він впав до нуль шістдесят, нуль шість і він впав. Точно так же, як і тут. Все, тут вже нуль шістдесят, нуль п'ять, підкачуємо до нуль вісім. Все, виключаємо. Є. Ось таким чином працює ця система. Тобто, коли ви працюєте і ви не можете відволікатись, ви несете щось, вам потрібно дивитися тут на манометр. Ось якщо б ви несли такого плану матеріал, вам потрібно диви-, вам потрібно дивитися на манометр та відволікатись на це.
і підкачувати знову. А тут ви просто несете, датчик з, бачить зміни, і насос автоматично підкачує вам, підкачує вам тиск. <clears throat> До речі, ось ця шкала мінус нуль вісім бар або сто сімдесят кілограм, це, по суті, немає ніякої різниці, це лише ваше прийняття. Тобто ви можете, вам подобається дивитися на нуль вісім, нуль сім, нуль шість бар, чи може ви будете переключати на кілограм. Давайте переключимо, переключимо на кілограми. Ось зараз він показує, що можна переносити сто сорок кілограм та падає. сто сорок, сто тридцять дев'ять і падає. Тобто <laughs> більше, якщо ви переносите щось більше за вагу, вам переносити вже це, вже це нельзя. Давайте підкачаємо примусово. Примусово ви не можете підкачати, він сам тримає тиск і все. Все. Він тримає тиск, зараз він спуститься, е- ось я бачив, до ста тридцяти кілограм. Все. Значить, якщо ви працюєте у кілограмах, у вас шкала стоїть, то максимальне сто сімдесят, якщо опускається до ста тридцяти, він автоматично підкачує вам тиск. Ось, ось і вся е, відмінність між цими двома системами. Тут тиск падає і тут тиск падає, але тут е, е, насос сам підганяє тиск, а тут потрібно це робити вручну. Так, давайте зараз скинемо тиск. Скинемо тут і скинемо тут. Він починає відразу. Все. Є. Ось така відмінність у цих системах. Коли присоска готова, Pro Lifter двадцять готова до роботи, в неї показує красний, червона, червоний індикатор. Коли він накачує повністю до готовності роботи, до готовності переносу, він загорається зеленим. Продемонструю. Накачав, зелений, можна підіймати та йти. Коли падає до ста тридцяти або шістдесят п'ять барів, вона загорається червоним, він знову її підкачує. Ось і вся відмінність. Шановні майстри, довго говорив, але вважаю, що ця інформація потрібна. Кому потрібно Grabo з манометром? Кожному з вас, хто працює зі структурною плиткою, зі структурним любим матеріалом. Кому потрібен Grabo Pro Lifter двадцять? Кожному з вас, хто працює багато зі структурною та важкою, зі структурним та важким матеріалом. Ви включили, Накачали один раз та не відволікаєтесь, просто несете, переносите, монтуєте і так далі. Якщо датчик бачить, що тиск впав, сам під насос сам підкачав, і ви не зволікаєте на це. Ви не відволікаєтесь. Це інструмент люксового, з люксовою начинкою для тих, хто любить якісний та якісний, ергономічний та ефективний надійний інструмент. Додаткова опція, яка дозволяє вам просто не відволікатися у процесі монтажу. Шановні майстри, дякую за увагу. Слава захисникам України і кожному, хто боронить нашу землю. До нових зустрічей. Пока!